Коли ніч огортає все навколо, ми стаємо тінню, що несе світло. Темрява – наш час. Ми рухаємося швидко і беззвучно, забезпечуючи зв'язок там, де інші не можуть. Кожен наш рух точний, кожне рішення виважене. Наш пріоритет – безперебійний зв'язок. Це більше, ніж завдання, це обов'язок. Кожен сигнал, кожна секунда – це життя, наказ, перемога. Ми ті, хто забезпечує голос для кожного підрозділу, навіть у найскладніших умовах. Ми – полк спеціального зв'язку Сил спеціальних операцій. Завжди напоготові. Приєднуйся.